Слава Україні і дякуємо, що ви зараз з нами. Це марафон «Єдині новини». В студії працює Андрій Дігтяренко, жестовою мовою Тетяна Журкова і Лада Соколюк. У ніч проти 12 серпня російські окупаційні війська відкрили вогонь по Харкову. За попередніми даними пролунало 5 вибухів. Прильоти зафіксували у трьох районах міста – Слобідському, Київському та Новобаварському. Деталі розпитаємо у міського голови Харкова Ігоря Терехова. Він з нами на зв'язку. Ігор, вітаю. Слава Україні! Дякуємо, що з нами. Дякуємо, що розповідаєте про те, що відбувається в місті. На жаль, дуже часто відбуваються страшні події в місті. Давайте поговоримо про те, що відбулося за останню добу, будь ласка.
Вітаю, героям слава. Да, действительно, ситуация напряженная, потому что ежедневно город Харьков подвергается обстрелам. Сегодняшнее утро тоже не исключение. Было обстреляно несколько районов города Харькова. К счастью, никто не пострадал, но есть разрушение жилых зданий, административных будівель, поэтому ситуация такая. Но, тем не менее, сегодня город живет, работают коммунальные службы, ходит общественный транспорт, несмотря на то, что обстрелы, конечно, идут ежедневно.
Хотів запитати також у вас зараз, знаємо, що люди все одно виїжджають з небезпечних районів і не всі з них залишаються в місті Харкові. Можливо, у вас є статистика, скільки людей проживало в місті на початку цього широкомасштабного вторгнення і скільки зараз на кінець літа можна порахувати?
Ну, действительно, вы абсолютно правы. То, что касается районов города Харькова, то, конечно, территорию обстрела не представляется возможность, интенсивность обстрелов тоже не представляется возможным предугадать. Но, тем не менее, есть более опасные районы и менее опасные районы. Но, повторюсь, сегодня нет абсолютно безопасных районов среди 9 районов города Харькова. Поэтому, конечно, харьковчане выбирают более безопасные районы, там, где по статистике меньше обстрелов, и переезжают из районов, которые подвергаются постоянным обстрелам, в более или менее безопасные районы. Часть харьковчан выехала из города Харькова. Если оценивать, сколько же сегодня населения в городе Харькове, то я оцениваю порядка миллиона человек, которые постоянно живут в городе Харькове. Вы помните, что до войны было порядка 1,5 миллионов человек, которые жили, работали, жили нормальной мирной жизнью в городе Харькове. Кроме того, порядка 300 тысяч студентов обучались в наших высших учебных заведениях, в профессионально-технических училищах, в техникумах. Многие из них, конечно же, покинули город Харьков. Но, тем не менее, вы знаете, мы сегодня празднуем День молодежи, и очень знаково, что город Харьков всегда был городом молодежи. И вот я поздравлял сегодня наших молодых ребят, многие из них воюют, многие из них занимаются волонтерством, помогают нам разбирать завалы, кормят людей. И я сказал им о том, что, конечно, за молодежью будущее, и город Харьков обязательно после нашей победы вернет себе славу молодежного города.
Впевнений, що ви вже проводили не одну нараду стосовно майбутнього навчального року. Чи, може, ви розкажете, як в Харкові з цим фактично на передовій?
Да, безусловно, ситуация напряженная. Мы не будем открывать школы. Школы будут работать в режиме онлайн-обучения. Конечно, сегодня есть проблематика, связанная с нашими детками, первоклассниками, те детки, которые идут во второй класс. Мы тоже будем пробовать их обучить онлайн. Могу вам сказать, что сегодня записалось в первые классы порядка 7 тысяч маленьких харьковчан, у которых на самом деле российский агрессор украл 1 сентября. Потому что, знаете, 1 сентября у родителей, у детей остается на всю жизнь. Но, тем не менее, мы будем пытаться, может, в игровом варианте. Сегодня разрабатываем программу вместе с учителями, чтобы все-таки они обучались в режиме онлайн-обучения.
Ігор, а що з дитсадками теж не працюють зараз? І батьки навіть...
Нет, конечно. Да. Есть такая проблема, есть такая проблема. Почему? Потому что сегодня город Харьков подвержен обстрелам. И отпустить детей в детский садик, даже если бы мы могли открыть их, у нас есть возможности, но детский садик должен быть оборудован бомбоубежищем, и то не факт, потому что очень маленькое расстояние сегодня от Российской Федерации до города Харькова, и, будем говорить, снаряды РСЗО летит 50-57 секунд. И, конечно, знаете, в целях безопасности деток, наших детей, мы не будем открывать детские сады пока.
Нагадаю нашим глядачам, що ми зараз спілкуємося з міським головою Харкова Ігорем Тереховим. Ігоре, впевнений, що це питання одне з найболючіших зараз для вас, як для міського голови, це опалювальний сезон. В яких районах міста з цим будуть найбільші проблеми і чи вдасться вам забезпечити теплом в ваших планах? Зрозуміло, що ми не знаємо насправді, як буде розвиватися ситуація надалі, але які зараз плани по опалювальному сезону, будь ласка, розкажіть.
Вы знаете, мы сегодня с вами можем очень много планируем, и наши коммунальные службы очень много делают для того, чтобы отопительный сезон прошел более или менее нормально, но так как это позволит военная обстановка. И на самом деле ситуация очень сложная. Обостряется она тем, что целенаправленно, подчеркиваю, целенаправленно российские агрессоры разрушают нам инфраструктуру города. Я имею в виду и ТЭЦ, и трансформаторные подстанции, и водоводы, и систему теплоснабжения. Поэтому это большой вызов. И сегодня мы работаем над тем, как этот вызов вместе всем городом, всеми нашими коммунальными службами пройти.
Зрозуміло, що це дійсно, дійсно складна тема, але хочу подякувати від всього колективу і Суспільного, і впевнено, національного марафону вам і вашій особистості, всьому колективу, комунальникам, людям, які займаються міським хозяйством міста Харків, які постійно фактично під обстрілами знаходяться, і всім харківчанам, які тримаються, незважаючи ні на що. Дякуємо. Це був Ігор Терехов, міський голова Харкова. Йдемо далі. Ворог продовжує обстрілювати Миколаївщину. Про наслідки дізнаємось у пресофіцера Миколаївської обласної військової адміністрації Дмитра Плетенчука. З нами на зв'язку. Дмитро, слава Україні!
Героям слава, студія.
Да, будь ласка, хочемо дізнатися про наслідки обстрілів.
Добрий день.
Область зараз теж фактично фронтир, да, на передовій, постійні обстріли, і місто, обласний центр постійно страждає, і маленькі населені пункти. Можливо, ми багато говоримо про саме місто Миколаїв, а ось про інші населені пункти значно менше. Тож, будь ласка, вам слово, розкажіть, як доба ця минула і наскільки складна ситуація на Миколаївщині.
На Миколаївщині ситуація постійно складна, це прифронтова зона, проте вона повністю контрольована Збройними силами України. Сьогодні у нас була 22-га доба з початку повномасштабної агресії, коли не було обстрілу міста Миколаїв. Усі інші дні ми потерпали від обстрілів постійно. Це щодо обласного центру. Що стосується області, так, по області прилітає. Проте, здебільшого вони перейшли до більш застарілих систем озброєння, тобто використовують здебільшого смерчі та ствольну артилерію. Тобто до цього вони нас тероризували всю область та місто протиповітряними ракетами С-300, які наносили досить великі пошкодження будівлям, хоч вони і протиповітряні, але там достатньо вибухівки і шрапнель, і потерпало місто. Наразі ситуація змінилася, відчувається недостаток боєкомплекту у росіян, і це дуже добре. Тобто ми відчуваємо результат роботи далекобійної артилерії по їхнім складам.
Стало трошки в Миколаєві тихіше, але так, область обстрілюється, в принципі, все, до чого може дотягнутися ракетні системи залпового вогню «Торнадо-С» від лінії фронту, яка пролягає по факту по кордону наших областей, звісно, вони потерпають, вони обстрілюються. Інформація за минулу добу ще уточнюється, ну, тим не менш, в принципі, нічого нового для нас.
А скажіть, от знаємо, що також, ну, як і в багатьох регіонах, діє комендантська година, і ваша область, ви самі про це сказали, вона фактично прифронтова. Які результати цієї комендантської години зараз на Миколаївщині? Чи вдається під час, так би мовити, локдауну, да, тимчасового ловити ДРГ противника?
Ну, справа в тому, що зазвичай ДРГ безпосередньо в тому вигляді, як ми до них звикли, вони до міста Миколаєва не дістаються. У нас досить спокійно, тому що все ж таки лінія фронту проходить не по місту, а більше 20 кілометрів. І вона постійно потроху відсувається від нас. Тому ДРГ в тому звичному вигляді, як ми зазвичай використовуємо це значення, у нас немає. Тобто так, деякі громадяни можуть підтримувати інший бік, проте для цього і проводилися ці заходи, кілька осіб затримано. Так само було затримано особи, які просто знаходилися у розшуку за іншими злочинами. Поменшало інформації у чатах, яких збирають інформацію щодо місця знаходження та пересування Збройних сил України. Люди, які цим займалися, вони зрозуміли, що насправді на них вже полюють, і багато хто припинив свою протизаконну діяльність. Так, це не сотні людей. Дякувати Богові, в Миколаєві багато чого змінилося з початку повномасштабної агресії, змінилося ставлення людей, змінилися погляди. Тому, в принципі, результати є, але поки що рано про них казати, ще тривають слідчі дії.
Чому я запитав? Тому що фактично декілька днів тому було декілька днів комендантської години, і хотілося б дізнатися результати, але ви пояснили. Зараз інше питання. Говоримо про те, і ви самі зазначили, що ворог змінив, так мовити, тактику, тому що в нього вже не вистачає високоточних ракет. Обстрілюється фактично по лінії цього фронтової, і, напевно, якраз населені пункти в першу чергу страждають, які наближені до Херсонської області. В яких населених пунктах зараз найскладніша ситуація і як обласна військова цивільна адміністрація і інші керівні структури намагаються допомогти людям, які фактично опинилися під постійними обстрілами?
Страждають, в принципі, одні й ті самі населені пункти, не буду їх називати, щоб не надавати зайву інформацію. В принципі, в Миколаєві нам вся інформація дуже добре відома. Що ми робимо? Ми доставляємо туди ліки, продукти, це робить і обласна державна влада, це роблять волонтери. Намагаємося максимально людей евакуювати. Реально не виїхали тільки ті, хто прийняв особисте рішення не виїжджати, тому що постійно є у нас безкоштовний транспорт, який може дістатися до більш безпечних районів. У нас в Миколаївській області дуже розвинена внутрішня імміграція, так би мовити, тобто в рамках нашої області. Наприклад, люди з більш південних та східних частин нашої області приїхали до своїх родичів в іншу частину нашої області, де більш безпечно, куди не дістає з лінії фронту звичайна артилерія або реактивна артилерія. Так само можна постійно виїхати в Одесу, але реально не комплектуються зараз ці каравани, тому що нема бажаючих. Їдуть буквально одиниці, ну десятки людей, не більше.
А чому так? Тому що ті, хто хотіли, вже виїхали, да, фактично, і залишилися ті, хто прийняли рішення залишатися на місці, незважаючи ні на що.
Тобто, в принципі, ми намагаємося максимально... Я скажу більше, як і будь-який миколаївець, у мене таке враження, що люди навпаки повертаються в місто. Тобто цивільних людей побільшало, і люди вже втомилися перебувати в гостях, грубо кажучи, хтось знаходить роботу. У нашої влади позиція проста. Якщо ви можете, якщо у вас є робота в Миколаєві, і ви можете або ви можете допомогти якось армії, будь ласка, залишайтеся. Якщо вам тут нема чого робити, грубо кажучи, да, краще їдьте, тому що все ж таки прилітає. А щодо високоточної зброї, то насправді, я вас трошки виправлю, вона давно в них вже закінчилася в тому об'ємі, як була на початку бойових дій. Тому вони використовували якраз неточні ракети С-300, у яких похибка там 500 метрів. Це попередні 4 тижні нас ними обстрілювали, аби куди відправляли їх просто. Тобто прилітало просто по домівках. Зараз вони повернулися до тактики застосування касетних боєприпасів, обстрілюють смерчами, або там околиці, навіть ствольна артилерія іноді. Проте вони діють здебільшого в темний час доби, тому що вони чудово розуміють, що розплата прийде одразу, якщо вони будуть працювати вдень, тому що Збройні сили теж не дарма свій хліб їдять і при нагоді одразу знищують всі ці позиції ворожі.
Дуже дякуємо вам. Це був Дмитро Плетенчук, пресофіцер Миколаївської обласної військової адміністрації. Говорили про ситуацію в області. І хочу зазначити, ми зараз протягом цієї години говоримо якраз про найгарячіші регіони України, саме ті, які зараз в першу чергу потерпають від війни. І перед тим, як ми дійдемо до іншого регіону, хочу зазначити, що В Запорізькій області зараз лунає повітряна тривога, тож якщо ви зараз нас дивитеся або чуєте по радіо, десь по інтернет-приймачах, негайно прямуйте у сховище, не нехтуйте правилами безпеки, мова йде про ваше життя. А ми йдемо далі. У Донецькій області протягом минулої доби від обстрілів загинуло 7 мирних жителів. Про це заявив голова обласної військової адміністрації Павло Кириленко. І деталі ми зараз розпитаємо у речниці Донецької обласної військової адміністрації Тетяни Ігнатченко. Бачу, Тетяна вже з нами. Тетяно, вітаю вас. Дякуємо, що доєдналися до нас.
Вітаю вас.
Отже, давайте поговоримо про останні події на території Донецької області. Зараз це одна з найгарячіших областей України, вже, на жаль, давно, і до великих населених пунктів підбирається ворог, однак постійно зазнає поразки. Однак, і все ж таки, за деталями до вас. Вам слово.
Добре, ну стосовно деталей, скажу одразу, що насправді от ви озвучили цифри за попередню, за минулу добу, і, на жаль, зараз вже ці цифри поновилися. На сьогодні маємо вже інформацію станом на цю годину про щонайменше двох загиблих і, знову ж таки, щонайменше семеро поранених. І, на жаль, така тенденція, от постійно цифри по загиблим, по пораненим, цифри втрат у нас от щодня. Фактично з 24 лютого дійсно був всього один день, коли зафіксовано було 0 загиблих, але були поранені. Чому така ситуація? Тому що дійсно, ви правильно сказали, ворог атакує буквально всі населені пункти на території Донецької області, і під вогнем знаходиться не лише безпосередньо лінія фронту, там, де точаться бойові дії, а й міста більш-менш, які знаходяться на відстані. Сьогодні, наприклад, були атаковані ракетними ударами, реактивними системами залпового вогню Курахове і Краматорськ. Надзвичайно потужні були обстріли. Вночі це сталося, не спали, напевно, жодна людина в цьому місті не спала, оскільки і руйнування, прильоти були доволі таки сильними. Якщо говорити про Курахове, то там зруйновані або пошкоджені понад 20 багатоповерхівок та приватних будинків. Є зруйновані будинки. Це, власне, у Кураховому є інформація про двох загиблих і щонайменше трьох поранених людях. По Краматорську, незважаючи на те, що там також були потужні дуже обстріли нічні, там, на щастя, немає постраждалих, там минулося без жертв, що не може не радувати, звичайно. Але руйнування також наявні. Тому, коли ми говоримо, ще хотіла сказати, одна дуже важлива деталь. Вже 2 дні поспіль маємо тривожну інформацію з Часовоярської громади. Там рашисти вдаються до дистанційного мінування. І от сьогодні надійшла інформація від ДСНС, від саперів ДСНС про те, що вони знешкодили, вдумайтеся лише в цю цифру, понад 100 отаких от пелюсток. Ці міни вкрай небезпечні для людей.
От понад 100 штук було знешкоджено просто на подвір'ях у людей, на вулицях, в населених пунктах. Тобто, коли ми говоримо про те, що на території області залишатися вкрай небезпечно не просто для здоров'я, а для життя, то ніхто не лукавить і ніхто не хоче посіяти паніку. Просто це чесна розмова з людьми, і наш заклик до евакуації, ну він насправді це те, що...
Це те, що дійсно треба робити зараз. Тетяно, скажіть, скільки людей зараз залишається, незважаючи на відсотково, незважаючи на заклики і обласної влади, і небезпеку, все ж таки залишаються на передовій? Я маю на увазі той же Часов Яр, той же Соледар, Сіверськ, Бахмут і так далі, і так далі. Який відсоток там населення залишився?
Ви знаєте, оскільки зараз не можемо виокремити, вирізнити чітко, що є передовою в Донецькій області, оскільки зоною активних бойових дій є фактично вся територія, яку нині контролює українська влада, то буду говорити в загальних цифрах. А от загальні цифри зараз, за нашими оцінками, десь приблизно 350 тисяч людей іще перебуває на території області. Звичайно, якщо зважати на те, що 1 670 000 було на початок активної фази, ну, активного вторгнення 24 лютого, то можемо говорити про те, що певною мірою евакуація вдалася. Але якщо говоримо, маємо на увазі, що в нас попереду дуже важкий осінньо-зимовий період, і, власне, потужностей області вистачає на населення десь приблизно 235 тисяч людей, то розуміємо, що, звичайно, 350 – це вкрай багато. Але не лише, скажімо так, це підґрунтя саме от житлово-комунальне господарство, важкий опалювальний сезон наступний, а передусім це безпека життя, оскільки, на жаль, немає тенденцій до того, щоб рашисти якимось чином там послабили обстріли чи цілили вибірково там якісь воєнні об'єкти. Ні, все, що потрапляє під вогонь сьогодні, вчора, післязавтра, я впевнена, що завтра, все це абсолютно цивільні об'єкти.
Останнє запитання коротке. В яких населених пунктах зараз найбільше проблеми з електрикою, з водою, з газопостачанням? Я знаю, що взагалі газопостачання майже ніде немає. Давайте пояснимо нашим глядачам, будь ласка.
Так, дійсно, в області немає абсолютно зараз газу, причому вже кілька місяців, оскільки рашисти перебили газогони, і відновити їх зараз неможливо, оскільки там точаться активні бойові дії в тих місцях, де розбитий цей газогін. Вода є частково, в понад 100 населених пунктів зараз перебувають без води. Я маю на увазі там і міста, і невеличкі населені пункти. Звичайно, що туди організовано підвезення води. А от що стосується електрики, і коли ми покладаємося лише на електрику, то тут, знаєте, така історія.
Вразлива інфраструктура. Сьогодні, наприклад, може бути електрика, завтра рашисти вцілили і фактично можемо констатувати, що відновити це можемо лише тоді, коли знову ж таки росіяни припинять вогонь. Тобто от так виглядає зараз ситуація, ну але в принципі все під контролем більш-менш.
Тетяно, дійсно, це вражає, скільки щоденних фактично подвигів різних людей бачимо, і не тільки військових, хоча в першу чергу військових, але й комунальників, людей, волонтерів, які просто допомагають, наводять лад там, де росіяни постійно намагаються все знищити і пошкодити. Дякуємо вам, Тетяно, дякуємо всім, хто зараз працює на Донеччині і робить все, щоб чинити опір окупантові. Йдемо далі. Тепер на південь. Українські військові минулої ночі знищили склад боєприпасів Російської Федерації на Херсонщині. Також окупанти намагалися атакувати портову структуру Миколаєва. Знову обстріляли Нікополь, Марганець. Наскільки серйозні руйнування та чи є травмовані, поговоримо з Наталією Гуменюк, начальницею Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Наталію, вітаю вас. Слава Україні! Давайте.
Слава Україні, але я не почула ваше запитання.
А його ще не було. Зараз поставлю вам. Да. Розкажіть, ми в принципі зараз протягом цієї години йдемо по найбільш гарячіших, так би мовити, регіонах, точках України. Що сталося за минулу добу, що сталося за сьогодні? У вас великий, великий південь в усіх сенсах цього слова. І хочемо від вас почути, ну так би мовити, останню сводку. Що зараз відбувається, наскільки серйозна ситуація. Говорив до того з Дмитром Плетенчуком, пресофіцером Миколаївської обласної військової адміністрації. Він сказав, що зараз ворога фактично, ну, він робить такі висновки, що в нього фактично закінчилася високоточна зброя, і більш ворог так вдається до, так би мовити, хаотичних обстрілів. По вашій інформації, так це чи ні? Наталю, ви чуєте мене?
Ні.
На жаль, зв'язок зник. Наталю, дуже просто. Розкажіть останню сводку по півдню, щоб у нас зв'язок не переривався. Будь ласка.
Те, що ви казали про закінчену високоточну зброю, це, напевно, бажання, сподівання, але поки що не можна себе таким чином заспокоювати. Ми не схильні недооцінювати ворога, хоча розуміємо, що ті ураження, які ми наносимо, зокрема на пункти зосередження особового складу та озброєння та техніки, вони, звісно, відбиваються на тому, як далі поводиться ворог, але наприклад, аналіз цієї ночі, коли все одно вночі ворог намагався, то й в тому самому Миколаєві випробувати реактивними системами залпового вогню портову інфраструктуру, свідчить про те, що все ж таки зброя є і бажання продовжувати цей психологічно-вогневий тиск в нього теж є. Ворог продовжує гатити по населених пунктах, які відносяться до тилових районів, зокрема і Нікополь, і Марганець, і використовує при цьому не тільки реактивні системи залпового вогню, а й важку артилерію, як це було з Нікопольським районом, там, де прилетіли снаряди 152-го калібру, і теж нанесли і руйнування, і спричинили постраждалих. Тому розслаблятися не можна, але розуміти, що наші сили контролюють ситуацію на півдні, не зважаючи на те, що ворог намагається підтягувати резерви, навіть при тому, що майже всі транспортно-логістичні артерії перебиті або перебувають під нашим вогневим контролем. На сьогоднішню ніч ми зробили ще одне досягнення – це знищення ще одного складу боєприпасів біля селища Веселе. Отакий невеселий ранок був у ворога. І ми продовжуємо спостерігати і ухилятися і від авіаційних ударів ворога, який, скований нашими діями на суходолі, намагається ті позиції, які ми вивільнили від нього, і населені пункти, які вже зачищені від окупантів, намагається все ж таки наносити точкові авіаційні удари для того, щоб демонструвати свою силу, яка все ж таки, ми сподіваємось і працюємо над цим, зменшується, зменшується і тане.
Дякуємо, дякуємо, що пояснили, що розслаблятися насправді дуже рано, дуже рано. В мене таке запитання. Дивіться, ми поговорили щойно з представниками Миколаївської обласної військової адміністрації і плануємо ще включити кореспондента з окупованої Херсонщини. Не поговорили про Одеську область. Яка зараз ситуація саме на Одещині? Наскільки вона складна, яка там, можлива, специфіка?
На Одещині ситуація більш стабільна і все ж таки порівняно з іншими регіонами півдня спокійна і стабільна, не змінюється так динамічно, але все одно перебуває регіон і область під загрозою ракетних ударів, оскільки ми розуміємо, що залишаємось в його пріоритетах ворожих. Залишається ситуація з обстрілами з моря відкритою, оскільки вороже корабельне угруповання все одно тримає два ракетних носії. І залишається ситуація, яка відноситься до контрдиверсійної роботи в регіоні. Ми продовжуємо виявляти тих, хто намагається допомогти ворогу. І дякуємо всім тим місцевим жителям, хто допомагає нам виявляти цих людей, і правоохоронним органам, які дуже потужно, виявляючи їх, скручують і забирають до себе в розробку.
І також не можу не запитати у вас, все ж таки серпень, літо, жара, море, південь. Люди не можуть зараз плавати, це заборонено. Однак знаємо, що все одно знаходяться люди, які йдуть і купаються, і різні зараз наслідки бувають. Наскільки це дійсно небезпечно, давайте просто знову повторимо нашим громадянам, які нас дивляться зараз, нас чують і, можливо, розповісте про трагічні випадки на воді, які зараз, на жаль, все ще відбуваються.
Я нагадаю, що все ж таки і ситуація з налагодженням зернових коридорів, яка супроводжувалася тим, в тому числі і розмінуванням моря в певних його ділянках, а це означає, що відбувалось додаткове коливання води, а замінування водної поверхні, водної товщини – це не замінування землі, і воно дуже відрізняється. Штормова погода, яка тримається на морі вже кілька днів, все це сприяє тому, що міни, навіть якірні, які мають закріплення, можуть бути зірвані з нього і принесені до узбережжя. Це підвищує небезпеку. Крім того, наявність ворога в північно-західній частині Чорного моря з тими високоточними ракетами «Калібр», які вони мають на борту, не додає спокою, а навпаки, має кожен задуматись над тим, що високоточна зброя може прилетіти дуже точно. Тому нагадаю ще раз, що узбережжя є зоною, на жаль, зоною оборони і зоною бойових дій, не є зоною відпочинку наразі. І можна